Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні ми у Німеччині заїхали на стоянку, забираємо автомобільчик для замовника. Е, автомобільчик вибраний був з невеликим пошкодженням, але іменно з невеликим. Незначні, там потрібно замінити кузовні деталі. І ось зараз пройдуся ще по стояночці, можливо, комусь приглянеться автомобільчик, але дуже гарні ціни тут на такі незначні пошкодження, скажімо так, автомобільчики більш-менш нових років і з невеликими пробігами. Так, переключу камеру. Ось таке Volvo сі ікс сорок мені в очі попалося. Дивіться стан автомобільчика. Це є гібрид. З пошкоджень зараз обійду з другої сторони, вам покажу, що в нас є. У нас є ось тут, як бачите, бампер. Ну, його фактично можна нагріти там, ну, красити обов'язково. Заміна під вопросом, смотря який спеціаліст буде його рихтувати. Крило, думаю, під заміну. Воно має добре зігнути. Фара, як бачите, на місці. До фари не достало. Арочка теж тут, ну це все крило. І дверка в нас водительська теж має ось такі вм'ятини. Ось така машинка, ззаді там все ціле. Ось такі пошкодження по автомобілю. Автомобільчик у нас дуже гарно виглядає. Правда, він закритий, ключів я не брав. Машинка в нас на автоматі, на шкірі. Якщо когось зацікавить, ну тоді можна уточнити про ціну даного автомобільчика. Супра ось стоїть. Якщо хтось шукає невеличкий автомобільчик жінці. Машинка в нас теж на автоматі. Це німецьке листя. Ось такі в нас пошкодження спереді. Тут у нас вилетів дістронік, як бачите. Пошкоджені такі пластмаски. Ну, ось таке. Кажу, ну, автомобільчики такі з такими пошкодженнями, що не є, що там тотал, та як з Америки. Такі незначні пошкодження, що на такі автомобільчики можна звернути увагу. Ось у нас ще стоїть Hyundai. Ця сторона в нас ціла. Машинка теж на автоматі. Дивимося спереді. Теж ціла. Обійдемо з цієї сторони. І тут ціла. Цікаво.
Або я щось не помічаю. Ну, стекло. А, я таки не помічаю. Я дивлюся внизу, де воно має бути побито, а воно трошки в іншому місці. Щось у нас сталося, чи впало, чи ще щось. Ось такі в нас вмятина є на криші. Стекло теж під заміну, а все остальне ціле. І на стойці є вмятинки, як бачите. Одна, друга. Щось просто упало на автомобільчик. Ну, такий достойний варіант. Це не є машина розбита в хлам, щоб її не купувати. Так. Нажму я на паузу, пошукаю ще якісь гарненькі автомобільчики. Ну, тут у нас автомобільчик, не знаю, там ходову потрібно робити, якщо видно. Там колесо стоїть заднім матом. Що там зловили, люк чи ще щось, не знаю, а так машинка ціла є. бі ем ве в нас, яке отримало трошки спереді, є. Ось Мерседесик у нас є. Чорненький. Чорний автомат. Е, салон у нас комбінований з матерією. Пошкодження в нас задній бампер на шурупові прикручений, щоб не відлітав. І ось так крило потрібно рихтувати. На дверці незначна царапина. Колесо на місці. Ось така двісті. Якщо хтось шукає, теж невеличкий комфортний автомобільчик для жінки. Ось такі машинки. Ця сторона в нас ціла цілісінька, як бачите. Ось так. Ось є і електричка ось така Kia. З пошкоджень, як бачите, такі незначні, там внизу поломані пластмаси. Ну, замінити бампер. І це всі пошкодження на даному автомобілі, але, на жаль, цей автомобільчик уже проданий. Дуже гарна ціна була. Пробігу в даному автомобілі шістдесят тисяч. Так, щоб пояснити, даний автомобіль в Україні ось з таким пошкодженням, та як я от вам показую, на даній стоянці і з моєю роботою, з доставкою в Україну, даний автомобіль виходив шістнадцять тисяч. Це є машина двадцятого року з трьохфазною зарядкою. На шкірі, дуже хорошій комплектації, синенький металік колір. Ну, наразі ми не встигли. Є також багато хто слідкує за стояночкою, і такі автомобільчики викупляють швидко.